Термостатичні клапани, змішувачі, запірна арматура, манометри. На мою думку, окремо кожен із цих компонентів встановлювати у систему гарячого водопостачання є, по-перше, економічно невигідним, по-друге, енергозатратним. Плюс на додачу до цього всього воно є неестетичним, враховуючи, що ці всі компоненти інсталятор купує або окремо, або у одного постачальника, але різні моделі. Тому у нас виникає питання до вас. Навіщо купувати всі ці компоненти окремо, якщо можна все це купити в одному пристрої? Навіщо купувати ці компоненти окремо? Правильно, щоб розстріляти. З вами Владислав, і сьогодні я покажу вам маленький, але критично важливий елемент у системі гарячого водопостачання, а саме групу контролю температури Caleffi серії 5201. Що це таке? Це термостатичний змішувач, який автоматично підтримує стабільну температуру гарячої води на виході, незалежно від того, як змінюється температура на вході. Гаряча вода подається зліва, холодна справа, а все змішане йде на споживача сюди. Тут все чітко прописано: H гаряче, C холодне, мікс та змішане. Якщо подивитися на конструкцію, з чого складається даний апарат? Ну, по-перше, у нього дуже багато основних вузлів. У центрі термостатичний змішувач, який змішує гарячу і холодну воду до заданої температури. З обох боків крани перекриття, завдяки яким можна легко відключати подачу води для обслуговування або ремонту. Усередині також встановлені зворотні клапани, які не дають води рухатися у зворотньому напрямку. І це є важливо для гігієни і правильного функціонування системи. Що у нас на виході? Термометр, який дозволяє бачити температуру змішаної води в режимі реального часу. Також варто зазначити, що існує версія з рециркуляцією, вона має додаткове підключення для зворотнього трубопроводу. Все це зібрано у одному компактному корпусі. Це є зручно, безпечно і надійно. Всередині термостатичний елемент, який реагує на зміну температури. Якщо температура води змінюється, він автоматично засуває затвор і точно регулює співвідношення холодної і гарячої води. В кінці кінців вода в крані буде завжди приємно теплою, без кип'ятку зранку і крижаної ванни ввечері. Також у компанії Caleffi є ще одна важлива фішка, вона почала додавати їх до своїх основних продуктів, це захист від опіків. Якщо раптом зникне холодна вода, змішувач повністю перекриває гарячу воду сам. Безпека тут на максимумі.
Варто зазначити, що група поставляється вже зі зворотніми клапанами, в повній комплектації із кранами перекриття, термометром і навіть додатковою опцією підключення до рециркуляції. Це робить її ідеальним рішенням для багатоквартирних будинків, готелів, приватних котеджів з бойлерами або з буфером гарячої води. До речі, також треба додати, що змішувач підтримує температуру до плюс 65 градусів Цельсія і витримує до 10 бар тиску. Це означає, що його можна використовувати для термічної дезінфекції системи від легіонели. А це актуально в 2025 році як ніколи. Точність налаштування плюс-мінус 2 градуси. Ну і в підсумку скажемо, що Caleffi 5201 – це розумний, компактний, надійний вузол, який забезпечує стабільну температуру, захист від опіків, підключення до рециркуляції і ще й додатково полегшує монтаж. Окремо компоненти купувати не треба, у вас все є разом. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.